Президент США Барак Обама наказав вислати тридцять п'ять російських дипломатів і закрити два російські представництва у Нью-Йорку та штаті Меріленд у відповідь, як зазначається, за російське втручання до американських виборів. Також було повідомлено про накладення санкцій на агенції та окремих осіб, яких пов'язують з хакерськими нападами під час передвиборчої кампанії у США.
Good afternoon. This is the most wonderful press conference of the year.
Як повідомляють з американських урядових джерел, російським дипломатам буде надано сімдесят дві години для того, аби вони залишили територію Сполучених Штатів.
We've got a list of audio tomorrow, uh, but let me first make a couple of quick points.
Це оголошення з'явилося кількома тижнями по тому, як президент США Барак Обама пообіцяв надати відповідь на російську участь у хакерських нападах у формі очевидних і прихованих кроків американської сторони. Представники керівництва США вважають, що російська військова шпигунська структура здійснила хакерський напад на Національний комітет Демократичної партії США, укравши листи електронної пошти, які згодом було оприлюднено на сайті WikiLeaks.